У Південній Кароліні стартували попередні вибори серед республіканців, які претендують стати кандидатом на посаду президента США і позмагатися із чинним господарем Білого дому Бараком Обамою. Ці праймеріз покажуть, чи втримає внутрішньопартійне лідерство Міт Ромні. Екс-губернатор Массачусетсу був першим у Нью-Гемпширі і, згідно з тридцятирічною традицією, перемога у Південній Кароліні гарантує йому участь у президентських перегонах. Однак відмова від боротьби губернатора Техасу Ріка Перрі додала голосів Ньюту Гінгрічу. Тож, згідно з останніми опитуваннями, колишнього спікера Палати представників тепер підтримують тридцять два відсотки виборців, а Ромні – лише двадцять вісім відсотків. Другим ударом по Ромні став перерахунок голосів в Айові, де під час висунення кандидатів, як з'ясувалося, переміг Рік Санторум. До цього переможцем вважали Міта Ромні, який випереджав екс-сенатора від Пенсильванії лише на вісім голосів. У Південній Кароліні Рік Санторум може розраховувати на четверте місце із дев'ятьма відсотками голосів.
Feel great. We're gonna surprise a lot of people in South Carolina here tomorrow.
Бронзу на суботніх праймеріз соціологи віддали Рону Полу. Конгресмен від Техасу, що сповідує лібертаріанство, може розраховувати на тринадцять відсотків голосів виборців.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you for coming out.